Друзі, вітаю! У мене нова рубрика. Нова рубрика «Прямий ефір на вулиці» вона буде називатися. Я хочу проводити такі коротенькі прямі етери, де я буду розбирати різні теми, взаємодіяти з вами, або ви будете дивитися це у запису. Хочу проводити такі прямі етери на різні теми. Сьогодні хочу поговорити з вами про цілі, про те, як нам домовлятися з собою для того, щоб досягати цілі легко та мати мотивацію для досягнення цілей. Тому що поперед ціллю стає саме мотивація. Коли ми замотивовані мати щось, тоді у нас є відгук робити дію. А що ми, як правило, замотивовані мати? Ми замотивовані мати саме емоцію, яка стоїть за нашою ціллю. Бо ми всі йдемо у цілі за певною емоцією, за певним почуттям, яке ми отримуємо після того, як ми зможемо досягти ціль. Ось, тому ми дивимося, яка у нас є мотивація на досягнення цілей. Яка моя мотивація? Що я хочу відчути, коли моя ціль буде досягнута? Після цього ми вже йдемо у програмування цілей. Програмування цілей, воно будується на таких алгоритмах. Перше – це усвідомлення. Мені потрібно усвідомити свою ціль. Тому що дуже часто люди банально не розуміють, чого вони хочуть, по-перше. А по-друге, вони йдуть до цілей, які їм насправді не потрібні. Тому нам з вами потрібно, по-перше, усвідомити свою ціль. Я усвідомлюю, чого я хочу. Там дуже велике сонце, я думаю, так буде краще. О, тепер мене видно. Я усвідомлюю, чого я хочу. Коли я усвідомлюю, от як процедура, як йде механізм. Ідея, вона йде зверху. Від духовного плану спускається ідея. У наш сьомий центр. Ця ідея, як ціль, да, яку я хочу досягти, вона спускається у сьомий центр. Ідея спочатку йде. Потім на рівні шостого центру енергетичного я усвідомлюю цю ідею. Я з нею з'єднуюся та усвідомлюю. Тобто ми усвідомлюємо свою ціль, яка поки що ідея, да? Яка поки що ідея. Коли ми довго обдумуємо ціль, вона у нас перетворюється на мотивацію. Ми обдумуємо, ми це хочемо. Да? Коли ми хочемо, в нас формується мотивація. І коли у нас сформувалася мотивація у п'ятому горловому центрі, п'ята чакра, ми свою ціль озвучуємо, ми її промовляємо, ми її виражаємо. Да? Тобто ми про неї кажемо у світ, що я хочу. Да? Тобто ми заявляємо про свою ціль.
Коли ми заявляємо про свою ціль, то тоді вже йде певний обсяг енергії на її реалізацію. Далі ціль спускається у наш четвертий енергетичний центр, у сердечну чакру, і ми наповнюємо свою ціль емоціями, почуттями, любов'ю. Ми починаємо відчувати те, що ми будемо відчувати тоді, коли наша ціль здійсниться. Тобто нам потрібно сформувати стан такий, який ми будемо відчувати, коли ціль буде досягнута. Це саме непросте. Тобто спочатку ми формуємо цей стан, а потім ми йдемо до цілі. Таким чином ми показуємо нашому мозку, що коли ціль буде досягнута, я буду відчувати себе класно, радісно, я буду дуже вдячна і так далі. Да? Тобто ми наповнюємо свою ціль емоціями і почуттями. Після цього наша ціль спускається у третій центр, це зона сонячного сплетіння, і там ми наповнюємо свою ціль, це центр волі, силою свого цілеспрямованістю, наполегливістю. Ось я <laughs> шукаю слова, бо в мене не така велика практика, да, на українській вести, але зараз я буду це робити. Тобто ми наповнюємо свою ціль оцею напористостю, да, тобто напором таким. Це саме той центр, який відповідає за дії. І ми починаємо робити дії. Все, ми з вами обміркували ціль, ми відчули, що ми будемо відчувати, коли ми її досягнемо. Ми наповнили нашу ціль емоціями та почуттями, і після цього ми починаємо робити дії. Далі наша ціль спускається у другий енергетичний центр, це центр, де народжується наша енергія, наші бажання. І після цього ми завдяки нашій енергії починаємо також цю ціль наповнювати потенціалом. Тобто через свою енергію, яка закладена у наших діях, ми наповнюємо ціль потенціалом. І після цього через перший центр народжується наша ціль, вона втілюється у життя, як дитина народжується у матері, так і наша ціль через перший центр народжується у нашому житті. От я вам так коротко розповіла, як по енергетичних центрах відбувається реалізація цілі. Хочу повторити. По-перше, ми приймаємо ідею з простору. Ми приймаємо ідею з простору, з духовного плану. Якась у нас зароджується в голові ідея щось мати. І ця ідея, вона через сьомий енергетичний центр заходить в наше енергетичне та фізичне поле. І потім, коли ми отримали цю ідею від духовного плану, Ми починаємо її обмірковувати. Ми обмірковуємо цю ідею, і так у нас починає зароджуватися мотивація щось мати. Це відбувається через шостий енергетичний центр, третє око. У нас відбувається мотивація мати. Коли далі наша мотивація проходить нижче, у п'ятий центр, горловий центр, ми виражаємо свій намір це мати, і таким чином формується ціль. Ми вже кажемо вголос, що ми хочемо. Після цього ми через четвертий енергетичний центр наповнюємо нашу ціль емоціями, почуттями. І саме емоції, почуття – це найголовніше, що ми хочемо отримати після реалізації будь-якої цілі. Тому нам, по-перше, треба створити той стан, який ми хочемо мати по ітогу реалізації нашої цілі. Да? Після цього ми починаємо робити дії, третій енергетичний центр, центр волі. Ми робимо дії. У другому центрі ми наповнюємо енергетично нашу ціль, енергія, там дуже, дуже велика закладка йде, і мотивація, і те, що я це дуже хочу, да, моє бажання, сила бажання, ми наповнюємо нашу ціль силою бажання, і через перший енергетичний центр відбувається народження нашої цілі, втілення нашої мрії, нашої мети у життя. Ось такий коротенький обзор, спонтанний на українській мові буду практикувати. Дуже сподіваюся, що вам корисно. Залиште, будь ласка, свої коментарі, пишіть мені свої питання, з радістю відповім. Желаю вам супер класного дня. Я знаходжуся у центрі Києва, біля метро університету, парку. І до нових зустрічей. Па-па-па-па!